Вітання, вельмишановні пані та панове. <clears throat> Продовжуємо нашу діяльність в межах проєкту «Ліквідація національної неписьменності українців». І зараз я хотів би відповісти на деякі запитання глядачів і слухачів, які запитують мене то про те, то про друге. Ну, на деякі запитання вже відповіли інші глядачі, але вони, ну, вимагають уточнення деяких. Наприклад, шановний пан Дробот, Дробот своє, ну, знамените козацьке прізвище просив, щоб йому я розшифрував. Ну, тут один із глядачів зробив за мене роботу, відповів і сказав, що це якийсь один із перших засновників, патріархів, дроботів усіх, то він говорив дуже швидко і нерозбірливо, звідки і пішло це прізвище. Ну, тут можна уточнити. Взагалі-то, ну, треба дивитися твори часто густо тих письменників, які писали про минулі роки, про минулі століття, коли певні слова були поширені, а зараз їх ніхто майже не вживає, або вони є діалектними словами, і внаслідок цього ми не розуміємо, що означає те чи інше слово. Ну, ось читаємо у Котляревського. І кубками пили слив'янку, медпиво брагу сирівець, горілку просту і калганку, курився для духу ялівець, бандура горлиці бринчала, сопілка зуба затинала, а дудка грала на балках. Санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали, в дробушках, чоботах, свитках. Так що тут, можливо, і від назви одягу теж може походити прізвище, тим більше, що я от похідні від цього теж українські прізвища зустрічав. Ну, іноді тут Ну, може, не зовсім коректно говорить про те, але ну, що є, те є. Кажуть, що маємо, те маємо, за що купив, за те і продаю. Ну, дехто, там якась одна дама напустилася на, на мене, що я, значить, трактую всі ці географічні назви і все інше, що це неправильно. От, наприклад, у слові ракета <laughs> то є слово «ра». Так що це значить? Походить від Бога, <laughs> від, від Ра. Так, її запускають вгору. Ну і хтось їй відповів, що є таке слово «дура». Так, там теж «ра» є. Так, це що, теж від Бога «ра»? Ну, якось е- треба розбиратися, напевно, в цьому, але, ну, коректніше, щоб ми не ображали один одного. Я розумію, що дехто приходить сюди для того, щоб зчинити якийсь скандал, а не отримати якісь знання чи істину посягнути. Ну і що тут ще можемо ми сказати? Ну, звертаємося до Котляревського, який ось багато дуже прізвищ, які йдуть від імен, від українських імен, істинно українських, над якими московити століттями насміхалися, що привело до фактично їх зникнення із нашого обіходу. От подібні там у всіх слов'янських народів є, і вони донині вживаються, їх ніхто не соромиться. А над нами так знущалися ці андрофаги і так насміхалися над нами, що ці імена вже пішли. Микита – це погане, от Нікіта, от це хорошо. Так. Ну і так далі, і тому подібне. Це ж однозначно зараз. Я ж дивлюся по своїх студентах, які в них імена. Українські прізвища, славні, глибокі. А імена ні. Ні. Уже все. Уже не Кирило, а Киріїл. Не Данило Галицький, а Даніїл. І так далі, і тому подібне. Ну давайте будемо говорити правду. Хтось має говорити відверто те, що ми маємо. Тому що ми оцим самим себе ж опускаємо. Так. Ми показуємо, що ми гірші. Ми не Данило, ми Даніїл, тому що Даніїл – це вище, тому що це московське. Ну давайте будемо щось, врешті-решт, з цим робити.
Тому що ми ніколи не станемо багатими, щасливими, здоровими, коли ми не станемо самими собою. Так ось, подивіться, читаємо в Енеїді Котляревського. Він е, потрапив, е, так би мовити, до пекла, в пекельну, Еней з Сивілою попхався в пекельною подалі глуш, як на дорозі повстрічався з громадою знайомих душ. Тут всі за нею обнімались, чоломкались і цілувались, побачивши князька свого. Тут всяк сміявся, реготався, Еней до всіх їх доглядався, знайшов з троянців ось кого. А це ж тепер і прізвище, імена. Петька, Терешка, Шеліфона, Панька, Охріма і Харка. А у нас там придумають що завгодно. І звідки Харків взявся? Та ось. Місто, яке заснував Харко. Зрозуміло вам? Харко. Харлампій. Так, далі. Лиська, Олешка і Сізьона, Пархома, Їська, таке Їсько є ім'я і прізвище, і Феська, Фесенків скільки в нас, Фесюків і так далі. Стецька, Ониська, Опанаса, Свирида, Лазаря, Тараса були Денис, Остап, Овсій. І всі троянці, що втопились, як на човнах з ним волочились, тут був Винигор, Вернигора Мусій. Ось дивимося ми в Енеїду чудову Котляревського. І тут на цій основі ми можемо розкривати таємниці українських прізвищ, імен давніх, нашу історію, географію, літературу і все таке інше. А тепер мене теж запитують, а які ж топонімічні свідки українськості Донбасу, наприклад? Та все просто. Ми просто не вдумуємося у значення тих назв, тих слів, які ми говоримо. От окупований Харцизьк. Там аж два металургійних заводи на Донбасі. Що означає слово «харциз»? Та це типово давнє українське, не московське, в них немає цього слова. Що означає харциз, харцизяка, розбійник. Тобто Харциз – це місто розбійників. Так.
Якщо розшифровувати, ви хочете розшифровувати, а не просто, як кажуть, трендіть, звучать і не розуміють, що воно означає. Далі. Краматорськ. Знову ж таки, місцеві жителі і школи там є. Українські, так. А хтось пояснює, що означає Краматорськ? А це означає українське слово крам на торці. Торець – це річка, яка там протікає. А що таке крам? Що є в московській мові крам? Давайте перекладемо. Це багатослівно. У нас крам, а в них мелочний товар означає. У нас там тільки де-не-де трапляються крамниці. Так, крамниця. Це що? Ну, це універсальна, універсальний магазин. Так, крамниця, де продається різноманітний крам, різноманітний. Не просто там е, якийсь один вид товару, а різноманітний види товару. От ми з вами бачимо абсолютно чітко, чия ця земля. Я вам вже говорив, чиї назви тихі земля. Це наша земля. Це споконвічно українська земля Донбасу, не московська, які вони е, при, намагаються приєднати до себе. Та вона вам не належить і ніколи не належала. Ви, андрофаги, московити. У вас які назви? Угрофінські всі, Калуга, Кострома, Тула, Москва, Клі... Клязьма, Яуза і так далі і тому подібне. Це все. Твєрь і інші. Це ваші назви угрофінські, які ніякого відношення до України, до слов'янського світу взагалі не мають. Ну нарешті, давайте, хоча б ми зрозуміємо. Їм то не дійде, тому що там такий інтелектуальний рівень, ми бачимо, якщо в верхівки отакий інтелектуальний рівень цієї країни, які взагалі не здатні нічого сягти. Аби вони щось розуміли у цьому житті, вони б на Україну і до України, і в Україну не припхалися сюди зі зброєю. Ніколи б не прийшли. Але вони прилізли сюди, як тать, як злодії, як бандити, як харцизи, харцизяки. Будьте здорові і по можливості щасливі. Всім українцям в Україні і світі бажаю здоров'я, удачі, а всім нам спільної перемоги над цими людоїдами, які прийшли до нас нас убивати.